Вітаємо в EXPRESSDENT. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на стоматологічні наконечники і аксесуари для змащування. Як ви бачите, біля мене стоїть банка з маслом і така мультифункціональна насадка, яка дозволяє вам тримати всі насадки для змащування в одному місці і на балоні. Головне на балоні. В залежності від вибору типу наконечника, який треба е, змастити, ви одним таким рухом відкриваєте насадочку, берете наконечник, приставили, і в даному випадку навіть не треба думати, в яку ж дірку, який отвір ви будете змащувати. Дуже зручно. Ми під себе у виробника замовили на основні п'ять видів наконечника, на основні п'ять видів змащування. Тобто тут є насадка і для шпінделя, для змащування ротора, і для самого наконечника чотирьохканального, і для кавовського мультифлекса, а також для мікромоторного наконечника і ендомотору. Тобто основні всі типи є на насадки. Відкрили, вставили наконечник, натиснули, скільки вам потрібно. Так що така штука must have в кожній стоматології. Ну і також хочу звернути вашу увагу на наше нове поповнення бренду Westcode, який ми представляємо. Значить, да, в даному випадку виставлені основні новинки в серії X з лайт-генератором, тобто генератором світла. Хочу звернути вашу увагу на наконечник, який у нас з'явився в асортименті, це наконечник ікс один ел джі з маленькою головкою, зручною для дитячого прийому. Тобто вона найменша, можна сказати, в своєму класі. Так що зверніть, будь ласка, увагу, майстри, хто працює з дітками. Також з'явилися у нас наконечники в титановому корпусі, це ікс шість ел джі, дуже легкі в роботі і легкі для утримання в руці. Тобто ви оціните цю легкість, і дійсно він також ще є теплим, бо проводить тепло не так, як нержавіючий. І коли берете в руку, він не холодний, а він вже теплий. Тобто це титан. Зверніть увагу на серію ікс шість ел джі, він також з світл-, генератором світла. Також улюблені наші два наконечника ікс три ел джі. Вони з'явилися в двох е, варіаціях е, по розміру головки дванадцять міліметрів і тринадцять з половиною, тобто для стандартної терапевтичної роботи і для ортопедичної роботи або змішаного прийому. Також з'явився наконечник, який дуже подобався ортопедам, ікс п'ять ел джі. Має у себе в асортименті п'ять отворів водоповітряного спрея і п'ять точок освітлення. Це немало важливо для ортопедичного прийому. От. І також з'явився у нас, приїхав наконечник для хірургічного втручання ікс сорок п'ять ел джі Pro. Він є з генератором світла, головка під сорок п'ять градусів, з запатентованою технологією протидії повітряній емболії. Також з'явилися більш прості наконечники повсякденної чистки, да, один до одного Вескод Е нуль один, це звичайний кнопочний мікромоторний, без водяного охолодження внутрішнього з наружним охолодженням. З'явилися мікромотор, мікромотор з пові-, з внутрішнім охолодженням, зверніть на увагу, вот, ікс п'ятдесят два. І також з'явилися у нас мікромоторні наконечники з кнопочним зажимом, тобто вже не треба там бавитися з цією клямкою, з кнопочним зажимом, але з внутрішнім охолодженням. Ну і не забувайте на серії підвищуючих наконечників, у нас їх дві серії в різному кольорі наконечника. Є навіть чорний, такий матований, матовий чорний для тих, хто полюбляє роботу в мікроскоп. За всіми цими наконечниками звертайтеся в EXPRESSDENT, будемо раді бачити у нас або проконсультувати вас, і все буде Україна.